Уже з 2 вересня 2024 року українці зможуть отримати компенсацію за програмою «Національний кешбек». 20 серпня Кабмін України затвердив відповідний порядок. Кешбек надаватимуть за купівлю товарів українського виробництва, окрім підакцизних. Упізнати виробника, продавця і товар можна буде за знаком «Вироблено в Україні». А також це можна буде перевірити на сайті самої програми. Посилання на нього залишу в описі під цим відео. Купуючи такі товари, ми з вами будемо отримувати компенсацію у розмірі 10% від їхньої вартості. Максимум за місяць зможемо накопичити 3 тисячі гривень. Щоб отримати кешбек, громадянину необхідно відкрити спеціальний рахунок та отримати віртуальну або фізичну картку у своєму банку або ж в додатку. Потім дати згоду на передачу даних про транзакції при купівлі товарів з вибраних карток. І далі в мобільному застосунку Дія обрати послугу «Національний кешбек». До речі, другий пункт багатьох насторожує. Адже схоже на те, що приймаючи участь у програмі, ми добровільно розкриваємо банківську таємницю. Так це чи не так, згодом проаналізуємо. До того ж передбачено, що кешбек нарахують лише на покупки, які провели безготівково та які відображені у фіскальних чеках продавців. Тому участь у програмі зможуть брати лише ті, хто передає інформацію про здійснені розрахункові операції, а також перебуває на загальній системі оподаткування. Доєднатись до програми представники бізнесу зможуть через портал Дія. Накопичені за поточний місяць кошти прийдуть на картку у наступному місяці однією сумою до 20 числа. Наприклад, кешбек за товари, придбані у вересні, прийде на рахунок до 20 жовтня. Використати кошти, нараховані в 2024 році, можна буде до 30 січня 2025 року. Але зняти готівку з рахунку не вийде. Можна буде лише оплатити безготівково на конкретні цілі. На які ж саме? Отримані кошти можна буде витратити на послуги – медичні, комунальні, спорт, кіно, квитки на транспорт, або задонатити, наприклад, на ЗСУ, чи купити військові облігації. Ця програма чимось схожа на уже знайому єПідтримку, яка діяла під час ковід-карантину. Тоді ми отримали гроші за вакцинацію і витрачали їх на конкретні цілі, наприклад, купляли книжки, канцтовари та донатили на перемогу.
Повний перелік магазинів-партнерів та доступних послуг для оплати національним кешбеком дізнаємось уже зовсім скоро. А також детальний аналіз проєкту проведуть наші експерти. Знайти його ви зможете на сайті iFactor. А щоб мати до нього необмежений доступ, а також бонусом до сайтів Бухгалтер 911 та Бухгалтер.com.ua, просто зараз замовляйте пакет про доступ. Це значна економія часу та грошей.